Так, друзі мої, моє вітання. Зараз ми на цей чудовий карабін будемо встановлювати оптичні приціли ось такого формата Hawk один на чотири на двадцять чотири на кольца Hawk теж. І тепловізійний приціл отакого плана. Ну, спочатку ми почнемо з рівнів. Нам треба виставитися рівнями. Рівні ви мої помните, саморобні. Ми на мілкашку ними вставлялися, встановлювалися. Так що зараз знаходимо горизонт і ставимо приціл. Я думаю, що все не треба знімати вам. Ну, весь процес. Явно ви всі знаєте не хуже мене, як це все происходит. Да і на мілкашці я вам показував. Коробочки все складаємо назад. Віддамо товаришу. Товариша Сергій звати, я вже вам казав. Мій старий давній компаньйон по заячих полюваннях. Ми з ним їздили не в одну, скажімо так, експедицію. І не один десяток зайців настріляли. Ну і копитних стріляли. Хороший товариш мій. Давно ми знайомі. Так що він користується, як і я, крайнім слотом. Тому ми вставляємо на крайній слот. Відпускаємо кільце. Кільця зажимні, бистросйомні. Відпускаємо, щоб попасти в слот. Так, в слот попали, максимально передвинули його вперед. От, щоб видно було, да? Придвинули вперед і піджали. Так. То же саме ми робимо І з переднім кільцем. Теж відкручуємо. Не знаю, вам видно, не видно. Вже потерпите. Бо така обстановка у нас. Зробити швидко і якісно. Головне, щоб все було виконано якісно. Е, зразу хочу вам сказати, що всі оці чотири болта на планці, я їх відразу перетягнув. Ну, не, не догадався вимкнути камеру. Я їх викрутив, обезжирив і посадив на закріпитель різьби на синій лактайт. Тобто вони сидять зараз надійно. Це кільце я просто от зараз накинув, теж вперед подвинув, просто щоб, щоб отак воно було. Так, достаємо приціл. Отакі всякі там ще трапки, не трапки, це нам не потрібно. Приціл один на чотири, Hawk. один чотири на двадцять чотири з підсвіткою, з хорошою загонною сіточкою. Тобто прекрасний приціл. У нас е, з Сергієм антропометрія однакова, майже однакова. І за цього я буду виставляти як по собі, і сто процентів, що воно збіжиться і в них. Я зараз хочу просто наживити, щоб побачити eye relief, який робити. Тобто, скільки мені від окуляра до ока повинно, яка відстань приціла виставлятися. Для цього я просто зараз наживлю, от, щоб воно двигалося. І попробую це все діло. Ух. Як виставляється? Ставимо на саму маленьку кратність, в даному випадку це одиничка. І від одинички починаємо е, підстроюватися. Тобто в мене зараз стоїть одиничка, і я дивлюся реліф. Просто отак буде шикарно. Так. Можна помітити, можна Так, все, супер. Якщо я от кидаюся, загонне полювання. Супер. Просто супер. Так, от така довжина буде. Ну, і запоминаємо от по крайню, по планочці, да? Отак воно буде. Ще раз перевіряємося. Та, вообще, красота. Шикарно. Шикарно. Так, тепер надіваємо другу колечко. Отак воно має бути. Отак воно буде мати вигляд. З цієї сторони флажки повернуться. Я пізніше вам покажу. Отак воно буде виглядати. Такий буде мати вигляд. Тобто дуже-дуже хорошо. Так, що ми зараз робимо? Ми зараз ще нічого не зажимаємо. Я зараз е, запомнив, як воно має бути, на яких слотах. Я зараз відпускаю всі вінти, обезжирую оці вінти, е, обезжирую посадкові місця і буду на лактайт садити всі ці вінти. І потім будемо вже виставляти, ловити горизонт. Ну, ви не будете дивитися на це все, бо це буде довго і не цікаво. Я зараз обезжиру і наживлю, і повернемося знов до вас, може щось новеньке запримітити для себе. Поки паузу робимо. Так, обезжирувати можна спіртом, можна якимось вайспірітом. Просто різьба, яка, ну, там є якась кількість масла. І за цього, от бачите, масло це ми видаляємо. Ще раз пшикаємо. Болтики теж всі обшикали. Не заходить. Ну, бистренько висихає.
От, все чистеньке. Болтики в мене от всі тут стоять. Зараз я вам покажу. От болтики ще раз. Пшикаємо на них. Все, вони зараз обезжируються. Ще що я, ну не обов'язково, але якби рекомендувати можна. Оці, де має прилягати приціл, їх теж, оці площини, теж обезжирити. Щоб між прицілом ніде не було подушки е, як на, масляної, да, плівки масляної, щоб все при, приставало при, е, максимально, максимально желізо до желіза, щоб ніяких плівок, пленок промасляних не було. От. Зараз будете деякі грамотні будуть казати, о, кольця треба притирати і все таке. Да, кольця треба притирати, коли ви там стріляєте на вісімсот метрів суркою в голову, коли у вас апарат не загонний, а кольця ви купили там якісь самі дешеві. От, тому що кольця можна не притирати. Вам скажу так. Якщо комусь спокійніше, притирайте. Моноблок, да, моноблок треба притирати, тому що кольця можуть не двигатися. Тут же ж, дивіться, я можу кільця відпустити, коли зажму. І якийсь люфт в них є. Тобто опор, опреться воно одним краєшком, а не повністю всією площиною. На двох буде упорах стояти намертво, а тут буде плотно прилягати до труби. Розумієте? Так що можна, можна не притирати. Так, а тепер ми виставляємо горизонт. Так, права сторона. Права це до вас. Сидячи невдобно. Переходимо отако. Так, от наша планка в горизонті. Виставляємо передню також.
Перевіряємося. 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 Так. Все. Так, все у нас в горизонті. Тепер я буду наживляти, виставляти. Це ми пропустимо. Ви це в сто раз бачили, вже не цікаво буде. Зустрінемося, коли вже будемо все зажимати. Так, ще хочу сказати, оця площина, де має стояти зараз другий рівень, вона не завжди буває рівна. Ну, тобто, от як ковпачок зняв захисний, вона якби випукла. Тобто ми беремо такий ключик, от такий, або копію монеткою, викручуємо. Це так обнуляється, ну, взагалі-то так обнуляти барабан. Виймаємо гайку і знімаємо саму, ну, сам барабан. От ми його знімаємо. І у нас вже тут рівна площина. На цю площину ми встановлюємо рівень. І зараз вирівнюємо оба рівні в рівній площині. А, бачите, не збігається. Значить, то, що ми наживили, чуть-чуть відпускаємо, щоб можна було чуть-чуть прокручувати саму трубу. Так, вирівнюємо рівень, який у нас на стволі. Ой-ой. Трошки незручно. Дуже маленьке посадкове місце. Так, раз. Все. Прижимаємо і просто наживляємо, щоб нікуди не двинулося. Ще раз провіряємо. Перевіряємо. Раз, на стволі.
Чуть-чуть. Буквально якась соточка міліметра. Так. Перевіряємо. Ствол. Рівно. Це саме основне, що виставитися, це горизонт. Все. Піджати. Перевіряємося. Все, чудово. Все. Приціл у нас в горизонті. Зараз я трошки підіжму. Всі ці вінти буду садити на лактай, на закріпитель різьби. Тобто приціл у нас вже в горизонті. Далі я буду закручувати, це вже не цікаво буде вам. Потім вже коли під кінець буде, включимося. Так, ми вже докрутили. Я зараз проходжу навхрест, прожимаю. Обов'язково навхрест. Так же само задню. Так. Ви ж пам'ятаєте, слідкуєте за зазорами, щоб у вас були скрізь однакові зазори. Так, піджали. Тепер треба встановити назад барабан. Так. Шукаємо, де у нас нолик поки. От нолик, розумієте, це зараз е, ніякої ролі не грає. Через що? Через те, що ще буде приціл виставлятися. Так що де б ви нолик не поставили, він все одно буде зміщатися. Так що ми його просто накидаємо, піджимаємо. Там вже хазяїн, коли пристріляється, обнулиться, виставить на нулі, де йому потрібно.
Дуже хороші кліки, чуєте? Прямо такі гарні кліки. Дорогі, дорогі гарні кліки. Так, тепер ще нам лишилося що? Я ще протягну чуть-чуть своїм методом за великий рычаг. Буквально там по пару градусів. А, я казав, що вінти всі я посадив на лактайт, на закріпитель різьби синій. Не червоний, синього ви знімете завжди. Просто він не буде давати розкрутитися. Ну, від отдачі калібр триста вісім. Все одно отдача, як би там не було, є. Так що краще всі з'єднання садити на закріпитель різьби. Так називаємо лактайт. Так. Бачите, я чуть-чуть дожимаю. Без фанатизму. Все. Тут у нас вже все є. Тепер ми виставляємо флажки. От, ще раз провіряємо, відпускаємо флажки, давимо вперед. Можна зняти. На задньому слоті він стоїть. Тобто, от ми його встановили. Піджимаю передній. Ой, задній. Піджав, щоб до упора. Піджимаю передній до упора. Тепер задній хорошо. Передній хорошо. Отак прямо. Фух. Все, тепер флажки. Я люблю, щоб вони стояли от так. Горизонтально. Сергій собі поставить, як він хоче. От. Все, флажки горизонтально, приціл закріплений, приціл змонтований, приціл готовий до вживання. Тільки пристріляти і все, і радуватися. Так що отаке швиденьке відео. Все, може ще тепловізор будемо ставити. Знімлю трошки щось. А може вже й не буду. Що там непонятно. Все, все, все однообразно.
Коротенько покажу тепловізійний приціл. Установку. Ну, тут нема що показувати. Приціл хороший A G M. Штатівський. Отак він виглядає. От його логотипи. Гарний, хороший, добротний приціл. З такими ж кільцями. Та ж сама процедура. Виставилися зараз в горизонті. Провірилися. Все у нас в горизонті. Все, то же саме. Відпускаємо. Знаходимо горизонт приціла, зажимаємо. І все. Нічого сложного, нічого е, якогось там заумного немає. Зараз просто знаходимося. Я рукою зачепив, збив рівень трошки. Зараз виставимося по новій. Так, раз, раз, все. Чудово. Тепер нам що треба? Він же стояв на карабіні. Ми його зараз відпускаємо. Одне з якихось кілець. Одне відпускаємо, щоб просто стало в слот. Якось він зажатий був. Чудно. Ну, наприклад, ми відпускаємо заднє. Все, відпускаємо кріплення. Одіваємо його назад. Перше, що попало, заднє двигаємо, допоки не попаде в слот. Ми для цього відпустили, бо він стояв на другій планці, на другому карабіні. І за цього чуть-чуть назад його в задній слот попасти. Опа, все, попали. Тепер приціл вперед максимально. Зажимаємо. Ну так, піджимаємо. Другий теж вперед максимально. Максимально. Піджимаємо. Так. І зараз ми побачимо, був він в нього виставлений в горизонті чи не був. Так. Момент істини.
Не був. Він у нього був завалений трошки вліво. Так що зараз вирівняємо. Виставимо його в горизонті, зажмемо, закрутимо. І все, на цьому функція нашої роботи буде виконана. Так що, ну, далі вам вже не цікаво буде дивитися. Все як завжди. Так що зараз я виключуся, зажму і потім ще щось, щось покажу, може, якщо щось буде показувати. Так, все прожав. Ще раз перевіряємо. На стволі, на прицілі. Все співпадає. Все супер. Так що, от на цьому у нас установка приціла закінчилась. Так що ми встановили дневний приціл загонний один на чотири і A G M тепловізійний приціл е, моєму хорошому товаришу, напарнику по полюваннях. Установили от таку красиву штуку. Тепер в нього буде отака нова винтовка, новий карабін. Вообще, я би сказав, суперовський. І лягає хорошо, і я впевнений, і стріляти буде хорошо. Так що все. Отаке от відео. Було цікаво, я радий. Було не цікаво. Ну що ж, потратили трошки свого часу. <laughs> Все, на все добре, друзі. Будьте здорові.